Псалом двадцять восьмий. Віддайте Господу, сини Божі, віддайте Господу славу й силу, віддайте Господу славу Його імені і поклоніться Господу у красі святості. Голос Господа над водами, Бог слави гримить, Господь над великими водами. Голос Господа сильний, голос Господа величний. Голос Господа ламає кедри, Господь трощить кедри Ливану. Він змушує Ливан стрибати, мов теля, а Сірійон, немов молодого буйвола. Голос Господа висікає вогонь, голос Господа заставляє тремтіти пустелю. Господь змушує тремтіти пустелю Кадеш. Голос Господа примушує народжувати олених і оголює ліси, а в його храмі все промовляє «Слава!». Господь сидів над потопом, і Господь сидить царем навіки. Господь дасть силу своєму народові, Господь благословить свій народ миром. Амінь. Псалом двадцять дев'ятий. Вознесу тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не дав ворогам моїм радіти наді мною. Господи Боже мій, я кликав до Тебе, і Ти оздоровив мене. Господи, Ти підняв душу мою з Шеолу, оживив мене, щоб я не зійшов у яму. Співайте Господу, Його побожні, славте пам'ять Його святості, бо мить Його гнів, але життя у Його благоволенні. Увечері приходить плач, а зранку радість. І я говорив у своїй безпечності, я не захитаюся повік. Господи, у Твоїй прихильності Ти поставив мене на міцну гору, але коли Ти відвернув лице своє, я злякався. До Тебе, Господи, я кликав, і Господа благав, яка користь із моєї крові, якщо я зійду в яму? Чи буде порох славити Тебе? Чи буде він звіщати правду Твою? Почуй, Господи, і змилуйся наді мною. Господи, будь Ти мені помічником. Ти обернув мій плач на танок, зняв із мене веретище й підперезав мене радістю, щоб слава моя співала Тобі і не мовчала. Господи, Боже мій, повік буду прославляти Тебе. Амінь. Псалом тридцятий.
До Тебе, Господи, я прибігаю. Нехай я ніколи не буду посоромлений. Спаси мене у своїй справедливості, прихили до мене своє вухо. Поспішай урятувати мене. Будь для мене скелею захисту і міцною твердинею, щоб визволити мене. Бо Ти моя скеля і моя фортеця, і заради свого імені Ти поведеш мене та керуватимеш мною. Ти визволиш мене з пастки, яку таємно поставили для мене, бо Ти моя сила. У Твої руки передаю свого духа. Ти визволиш мене, Господи, Боже правди. Я ненавиджу тих, хто тримається марних ідолів, а я покладаю надію на Господа. Я радію і тішуся Твоєю милістю, бо Ти побачив моє горе, звернув увагу на страждання моєї душі й не віддав мене у руки ворога, а поставив мої ноги на просторому місці. Помилуй мене, Господи, бо мені тяжко, від скорботи знемоглося моє око, моя душа і моє нутро. Моє життя минає в журбі, а роки у зітханні. Моя сила ослабла через мою провину, і мої кості занепали. Я став посміховищем для всіх моїх ворогів, особливо для сусідів, і страхіттям для знайомих. Ті, хто бачить мене на дворі, тікають від мене. Я забутий у серці, немов мертвий. Я став подібним до розбитої посудини. Я чув багато наклепів, страх довкола. Вони радилися разом проти мене і змовлялися забрати моє життя. Але я покладаю надію на Тебе, Господи. Я кажу, Ти мій Бог. У Твоїй руці моя доля. Визволь мене від рук ворогів моїх і переслідувачів моїх. Нехай засяє Твоє обличчя над Твоїм слугою, спаси мене у своїй милості. Господи, нехай я не буду посоромлений, бо взиваю до Тебе. Нехай безбожні будуть осоромлені й замовкнуть у шеолі. Нехай змовкнуть брехливі уста, що говорять зарозуміло і гордо проти праведного. Яка велика Твоя доброта, яку Ти зберігаєш для тих, хто боїться Тебе, і яку виявляєш перед людьми тим, хто на Тебе надіється. Ти ховаєш їх у сховку свого обличчя від людських тенет, бережеш їх у наметі від сварливих язиків. Благословен Господь, бо Він виявив до мене дивовижну милість у час небезпеки. У своєму збентеженні я говорив, я відкинений від очей Твоїх, але Ти почув мій голос, коли я кликав до Тебе.
Любіть Господа, усі його вірні. Господь береже тих, хто вірний йому, а гордим відплачує щедро. Будьте сильні, і нехай укріплюється ваше серце усі, хто покладає надію на Господа. Амінь. Псалом тридцять перший. Блаженний той, кому прощений переступ і чий гріх покритий. Блаженна людина, якій Господь не зараховує провини і в чиєму дусі немає підступу. Коли я мовчав, кості мої знемагали від мого щоденного стогнання, бо день і ніч тяжіла на мені твоя рука, і моя сила висохла, мов земля під літньою спекою. Та я відкрив тобі свій гріх і не приховував своєї провини. Я сказав, я визнаю Господу свої переступи, і ти простив провину мого гріха. Тому нехай кожен побожний молиться до тебе в час, коли тебе можна знайти, і навіть великі води не досягнуть його. Ти моє сховище, ти мене оберігаєш від біди, ти оточуєш мене піснями визволення. Я дам тобі мудрість і навчу тебе дороги, якою маєш іти. Я пораджу тобі і стежитиму за тобою. Не будьте як кінь чи мул, які не мають розуміння і яких потрібно стримувати вуздою та вудилами, щоб вони не наближалися до тебе. Багато болю має безбожний, а того, хто покладається на Господа, оточує милість. Радійте в Господі й веселіться, праведні, і вигукуйте від радості усі чесні серцем. Амінь. Псалом тридцять другий. Радуйтеся в Господі, праведні, достойно для чесних славити Його. Дякуйте Господу грою на гуслах, співайте Йому на десятиструнній арфі, співайте Йому нову пісню, грайте майстерно й голосно, бо слово Господа правдиве, і всі Його діла справедливі. Він любить праведність і справедливість, земля повна Господньої милості, словом Господа створені небеса, і подихом уст Його усе їхнє військо. Він збирає води морів, наче глечик, і кладе безодні у скарбниці. Нехай уся земля боїться Господа, нехай тремтять усі мешканці світу, бо Він сказав і сталося, наказав, і все постало. Господь руйнує задуми народів і зводить на нівець плани людей, але рада Господа стоїть навіки, думки його серця з роду в рід. Блаженний народ, Богом якого є Господь, народ, який він вибрав собі у спадщину. Господь дивиться з небес, бачить усіх людських синів. Зі свого престолу він споглядає на всіх, хто живе на землі.
Він створив серця всіх них і розуміє всі їхні вчинки. Не рятує царя велике військо, не визволить героя його велика сила. Ненадійний кінь для перемоги, бо його міць не принесе спасіння. Але Господнє око звернене на тих, хто його боїться, на тих, хто надіється на його милість, щоб урятувати їхню душу від смерті і підтримати їх у час голоду. Душа наша чекає на Господа, Він наша допомога й наш щит. Ним радіє наше серце, бо на святе Його ім'я ми покладаємось. Нехай буде Твоя милість над нами, Господе, як ми на Тебе надіємось. Амінь. Псалом тридцять третій. Благословлятиму Господа повсякчасно, хвала йому завжди буде в устах моїх. Господом хвалитиметься моя душа, нехай лагідні почують і зрадіють. Звеличуйте Господа разом зі мною, і разом піднесімо ім'я Його. Я шукав Господа, і Він почув мене та визволив мене від усіх моїх страхів. Ті, що дивляться на нього, засяють, і їхні обличчя не будуть засоромлені. Оцей убогий кликав, і Господь почув, і від усіх його скорбот спас його. Ангел Господній стоїть табором навколо тих, хто боїться його, і визволяє їх. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь. Блаженний той, хто покладається на нього. Бійтеся Господа, його святі, бо ті, хто боїться його, не матимуть нестачі. Левчуки бідують і голодують, але ті, що шукають Господа, не бракуватимуть жодного добра. Прийдіть, діти, послухайте мене, навчу вас страху Господнього. Хто той, хто бажає життя, хто любить дні, щоб бачити добро? Стримуй свій язик від зла і свої уста від підступних слів. Ухиляйся від зла і роби добро, шукай миру і прагни його. Очі Господні звернені на праведних, а вуха його до їхнього крику. Обличчя Господнє проти тих, хто чинить зло, щоб стерти пам'ять про них із землі. Праведні кличуть, і Господь чує, і від усіх їхніх скорбот визволяє. Господь близький до тих, у кого розбите серце, і спасає пригнічених духом. Багато скорбот у праведника, але Господь визволяє його від усіх. Він береже всі його кості, жодна з них не зламається. Злоба знищить безбожного, і ті, що ненавидять праведного, будуть засуджені. Господь викупить душі рабів своїх, і ніхто з тих, хто покладається на нього, не буде засуджений. Амінь. Псалом тридцять четвертий. Суди мене, Господи, з тими, хто судить мене. Поборюй тих, хто бореться проти мене. Візьми щит і зброю, встань на допомогу мені.
Вихопи спис і перегороди шлях тим, хто переслідує мене. Скажи душі моїй: я твоє спасіння. Нехай будуть осоромлені й сповнені ганьби ті, що шукають душі моєї. Нехай відступлять назад і засоромляться ті, що задумують зло проти мене. Нехай вони стануть, мов порох перед вітром, і ангел Господній нехай жене їх. Нехай їхня дорога стане темною і слизькою, і ангел Господній нехай переслідує їх. Бо вони без причини наставили на мене пастку, без причини викопали яму для душі моєї. Нехай прийде на них несподівана загибель, і пастка, яку вони поставили, нехай схопить їх, і вони впадуть у ту яму, яку викопали. А моя душа буде радіти в Господі, тішитися спасінням Його. Усі мої кості скажуть: Господи, хто подібний до Тебе, хто визволяє слабкого від сильнішого і вбогого від того, хто грабує його? Лже-свідки повстають, допитують мене про те, чого я не знаю. Вони відплачують мені злом за добро, завдаючи душі моїй смутку. А я, коли вони хворіли, одягався у вереття, смиряв душу постом, і молитва моя поверталася в моє лоно. Я поводився так, наче за другом, наче за братом, ходив у скорботі, схилившись, немов той, хто плаче за матір'ю. А вони, коли я спіткнувся, раділи і зібралися разом. Підступні люди, яких я не знав, зібралися проти мене, не перестаючи мене обмовляти. Вони випробовують мене насмішками, скрегочуть зубами на мене. Господи, доки Ти будеш дивитися, визволи душу мою від їхньої жорстокості, єдину мою від левів. Я дякуватиму Тобі у великому зборі, серед численного народу буду прославляти Тебе. Нехай не тішаться наді мною ті, що ворогують несправедливо, нехай не перемовляються очима ті, хто ненавидить мене без причини. Бо вони не говорять про мир, а проти тих, хто тихо живе в країні, задумують обман. Вони широко відкривають свої уста і кажуть: «Ага, ага, наші очі бачили». Ти бачив, Господи, не мовчи, Господи, не віддаляйся від мене. Прокинься і встань на суд мій, Боже мій і Господи мій, на захист мій.
Судись за мене за своєю справедливістю, Господи, Боже мій, і хай вони не тішаться наді мною. Хай не скажуть у серці своєму: «Ага, так нам і треба», хай не скажуть: «Ми поглинули його». Нехай будуть засоромлені й осоромлені всі, хто радіє моїй біді. Нехай покриються соромом і ганьбою ті, що підносяться наді мною. Нехай радіють і веселяться ті, хто бажає правоти моїй. Нехай завжди говорять: нехай буде звеличений Господь, який бажає миру для свого слуги. А язик мій буде говорити про Твою правду і славити Тебе повсякчасно. Амінь.